20 вересня 2005 року вийшов шостий повнометражний мультфільм по всесвіту Барбі. І так як це один з тих моментів, де Барбі в нас така акторка, ми будемо судити цей мультфільм так, ніби це реальний фільм з реальними людьми. Ну, типу, озвучку роблять реальні люди, тому там є реальні люди, але, ну. Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене все ще звати Стефанія. Ого, неймовірно, я ім'я не поміняла, дякую, не знаю кому. І я просто трошечки на півдороги до психлікарні, тому що мене зводить з розуму жара, генератори і існування в загальному. Існувати мені не подобається. То я виглядаю так страшно. Anyways. Аніка принцеса. Вау. Аніка принцеса, у якої сьогодні день народження. І вона зникла. Цей замок виглядає настільки непропорційно до людей, що в мене всі нутрощі переживають, що відбувається. Я розумію, що анімація, знаєте, оці всі такі штуки, воно дуже все важке. Але, ну, попробуйте зробити так, щоб в мене не було відчуття, ніби вона заходить в замок якогось огра, бо там велетня, зараз Гулівер десь звідкись вибіже, а вони всі оці ліліпути-міліпути. Аніка втекла з дому, щоб покататися на ковзанах, де вона зустрічає біле ведмежа і вирішує забрати її додому, даючи ім'я Дрижинка. Дебати чоловік чи ведмідь закінчено. Аніці не вдалося непомічено пробратися назад в замок з найголоснішими ковзанами на планеті. Батьки Аніки занадто оберігають свою доньку, тому вони забороняють Аніці займатися її улюбленою справою. І Аніка в сльозах біжить до своєї кімнати. Дивіться, батьки Аніки, якщо ви мене слухаєте зараз, ви що я мелю, вона кричить, біжить, що ви зруйнували її життя. То поясніть, може, чому ви їй руйнуєте життя? Ви їй не дозволяєте виходити на вулицю по якимось там причинам. Скажіть їй ці причини. Боже, комунікація! Хтось таку штуку придумав, але не всі її чомусь використовують. Може, ви будете першими? Перший вогонь примирення і дайте його своїй доньці. Поясніть їй, чому ви її не випускаєте на вулицю. Або, братани, можете не пояснювати, але дивіться, вона любить кататися на ковзанах. Це така ідея для всіх людей, в яких є діти, і в замок. Якщо у вас є замок, і у вас є діти, які люблять кататися на ковзанах, але ви по причинам незрозумілим не хочете випускати їх на вулицю, берете в головному залі, робите ковзанку. Там і так холодно, всі в куртках ходять. У мене немає дітей, і в мене немає замку. Але якщо у вас є діти, у вас є замку. У вас є замок. Не замок, а замок.
Бо замок в мене теж є. Угу. От, якщо у вас все, і діти люблять, ну, типу, зробіть їм ковзанку всередині. Дрижинка вміє винюхувати прикраси. Шукачі скарбів мали прекрасний день з цим. Аніка бачить, як жителі веселяться на ковзанах у місті, вдягає найтонше плаття, яке вона могла знайти, і зі своїми найголоснішими ковзанами прямує в місто. Мене дуже цікавить одне таке величезне питання, яка погода в цьому світі? Тобто я розумію, що якщо це фільм, вони знімають все на сетах. Тобто так, звісно, круто. Але у нас є кадри, де вона там по снігових долинах біжить. Можливо, це CGI. Всесвіт продвинувся так швидко в їхньому всесвіті. Можливо, це оцей green screen. Не знаю. Можливо, коли ви знімаєте фільм, узгодьте з другорядними чувачками на фоні, як ви всі маєте вдягатися, тому що Аніка вдягнулася так, ніби в неї зараз літо 30 плюс жара, вона в нас на вулиці сидить у Львові. Я не хочу на вулиці виходити у Львові, вона вийшла. А інші люди вдягаються так, ніби вони, я не знаю, в Антарктиді. То знаєте, то не в Антарктиді, то більше в Антарктиді з 148 батарей гарячих. Раптово на каток спускається дивна димова хмара та приносить з собою дуже дивного чоловіка на грифоні. Чолов'яга починає приставати до Аніки і каже, що він венлок, віник більше. І Анька має вийти за нього заміж. Король та королева вже знають віника, і в розмові спливає інша донька королівської пари, про яку Аніка нічого не знає. На секундочку, на хвилиночку, на мілісекундочку, не знаю, що там ще сказати. Цього віника, який більше похожий на оцей віник з березових гілок, що називають його драпак, там, де звідки я родом. Знаю, я львівська дитина, але одним словом, десь там звідти в селі всі називаються драпаком. От, в нього вже є три дружини. Три. Найцікавіше, <laughs> таке питатися не буду. Забудьте, що я існую. Вау, не дивіться мене, будь ласка, все вимикайте. Мені не можна думати. Продовжимо мою думку. Те, що от Аніці лише сьогодні виповнилось 18, тобто їй 17-18 років, він такий, типу, прилетів, такий, о-хо-хо, я вкрав твою, типу, я хотів вкрасти твою старшу сестру, але от старшій сестрі було теж 17-18 років, коли він хотів її вкрасти. Аніці тоді її не існувало, вона ще була десь там баті своєму.
І, типу, чому її батьки не змінилися? У мене питання до її батьків. Вони відьма, відьмак, я не знаю, безсмертні. В загальному дивіться, якщо вони там народили приблизно ось цю свою першу доньку у 20 років, окей, їй 18, тобто, ну, то приблизно беремо з запасом 40 їм вже було, все. І тут ще одна дитина, 60, а вони не виглядають на 60. Це дуже добре виглядати постійно молодим, але є такий прикол, як потім внуки будуть казати: брат, з тобою все нормально, чого такий молодий? Вампіри? Віник не дає Аніці подумати, бо перетворює усіх присутніх на камінь. Пегас забирає Аніку з місця події, а Венлок дає їй вибір – або заміжжя, або вони вічно стануть каменем. Через 3 дні закляття укоріниться. Пегас не розкриває свою особистість і привозить Аніку у Захмарію, королівство за хмарами Захмарія. Вони не дуже довго думали над виборами імен в цьому фільмі. Тут ми дізнаємося страшну правду. Ось ця конячка Брієта – це і є сестра Аніки. Віник намагався одружитися з Брієтою, та після відмови її батька Віник перетворив Брієту на Пегаса. Брієта та Аніка розповідають королеві Релі про ситуацію, а вона така: ну я нічого не можу зробити. Я контролюю своїми оцими підданими те, як змінюється цикл денний, тобто день, ніч, та. Але я нічого не можу зробити. Чари з Брієти неможливо зняти, тому Брієта покинула дім. Дівчатка проговорюються про посох світла. Він сильніший за Венлока, та його можна тільки створити. Аніка, переконавши сестру, вирушає з нею та дружинкою на пошуки посоха світла його складових. Мірило хоробрості дівчата здобувають, перехитривши велетня Олі.
Отакої.
Також вони зустрічають нового попутчика Ейдена, з яким Аніка, фліртуючи, свариться весь фільм.
Вона божевільна?
Схоже, так.
Перед тим, як ми просунемось далі, я хочу задати вам таке питання для розвитку вашої свідомості, тому що ми всі трошки тупенькі, треба думати. Якби та стрічка не була росту Аніки, тоді би вона не стала посохом. Тому що, типу, Брідка, ого, ця стрічка твого росту, тепер це посох. Вона би не стала посохом тоді, так? Подумайте і напишіть в коментарях. Дякую. Аніка пропонує Ейдену приєднатися до них, бо він коваль, і такий, як він, їм потрібен. Кригоцвіт запалений вічним полум'ям надії.
Друзі його йдуть шукати до торговця самоцвітами, з яким у Ейдена ненависть один до одного. За ковзани Аніки торговець продає їм інформацію про кригоцвіт. Через заметіль важко рухатись, тому друзі вирішили перепочити у печері. Залишився один день. Аніка пропонує теорію, що кригоцвіт на горі, яку освічує світанок. В цей час торговець дає вінику всю інформацію про друзів за гроші, а потім віник перетворює старого на дверний килимок. Хоча це більше схоже на плазмовий телевізор на підлозі. Я не знаю, чому я так говорю. <laughs> What the fuck? Аніка знаходить вхід у таємну підземну печеру, а Ейден відкриває його. Та через жадібність дружинки сховок починає завалювати, і команда ледь встигає покинути його. Поки друзі чекають на вогнище, Ейден розповідає свою історію. Батьки довірили йому купу грошей, а він їх програв в азартних іграх. Тому пішов в темний ліс, а Аніка дала йому надію на прощення. Тіара Брієти виявилася перснем любові, та Ейден скував посох світла. І він працює! Аніка знімає чари зі своєї сестри. З такою магією Брієта далі виглядає, ніби їй 17-18 років. На хвилиночку їй приблизно доходить до 40. Якщо ви хочете бути вічно молодою, перетворіться на Пегаса. На коня. Коні так довго живуть? Ну, Пегас, чарівна, але... Брієта магічним дзвіночком просить королеву Захмар'я про транспорт. Ейден та Аніка прощаються, а найбільше в розпачі є дружинка. Та на дівчат нападає віник. Брієта з Анікою падають на землю, посох світла відмовляється знищити Венлока, і Аніка в секунді розпачу погоджується вийти заміж. Та вінику вона більше не потрібна. Він краде посох світла і засипає Аніку снігом. Бро такий злопам'ятний. Прибуває Ейден, і він з дружинкою відкопують Аніку зі снігу. Ейден такий: я не мав тебе відпускати. До безпритомної Аніки. Я така: the fuck? Ви знаєте один одного? 3 дня. Друзі спішать до захмар'я. Брієта падає духом, та Анька така: Друзі прибувають до замку Криги Віника, і Ейден з Анікою спускаються на ковзанах вглиб. Я би тут мерла. Я би тут реально вмерла, ви мене не питайте, я би там вже все, мене вже не було би. Мене би в цьому світі взагалі в їхньому типу не було. В цьому ще є, а в їхньому вже ні. А тут би реально все. Друзі швидко підіймаються по сходах, і це так смішно.
Ейден залишається боротися з грифоном, а Аніка приходить до кімнати Віника. Дружинка знаходить посох, але кригоцвіт падає з обриву. І Ейден дає Аніці кригоцвіт, який він взяв для себе. Віник порушує їхню романтику. Тут відбувається батл політиків на місце президента. Та дружина Вінника обирає Аніку, і тепер посох світла виконує її бажання. Всі Віникові чари було знято, а сам він повернувся в свій образ старого весляра. Дружини Венлока вирішують дати йому прочуханки. Хороший кінець, всі щасливі, Брієта повернулася додому, Аніка просить пробачення у батьків, та Ейден повертається до своїх просити прощення. Аніка з Ейденом стають парою, і в кінці всі танцюють на ковзанці в небесах.
Ми тут ще знімаємо.
Мені подобається стилістика цього мультфільму, взагалі подобається, як розгорталися події, як розвивалася романтика, те, що він такий довгий, ну це таке. Але я дуже рада, що це просто неправда, а знятий фільм з CGI та зеленим екраном. Олі реальний. Олі прийде за вами. Я дуже хочу дати цьому мультфільму 10 з 10, і я так і зроблю. Даю цьому мультфільму 10 з 10. Вау! Я брешу собі і вам. Я не дуже любила цей мультфільм в дитинстві передивлятися, але в дорослому віці я можу сказати, що я передивлюся його знову, тому що він виявився досить непоганим для такого, як би сказати, швидкоплинного перегляду на фоні. Я надіюся, вам сподобалось це відео, незважаючи на те, яке виглядає в цьому відео на вулиці. Дуже-дуже жарко, я не знаю, скільки там писало, 37. 37. Я не хочу існувати, мені прийшлось закрити і балкон, і вікно в кімнаті, тому що я хотіла зняти відео, а щоб не було шуму генератора, бо немає світла. Мені приходиться чимось жертвувати. Я не хочу жертвувати тим, що я зараз перегріюся і вмру, тому я скоренько закінчу це відео. Я не знаю, підписуйтесь на канал. Я повернулася, наступного тижня буде відео, наступного відео буде тиждень. Та наступного відео буде тиждень, потім, що я можу сказати, донатьте, тому що ситуація така в країнці, донатьте завжди. Я тепер на роботі теж, тому можна кинути гроші. Вау, нарешті. Та я тепер на роботу ходжу, після того, як я ледь не вмерла. Anyways, Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна в нас понад усе! Ми побачимося з вами у наступному відео. Я не зникну більше, здається, можливо, там вже побачимо. І я йду... Що я йду робити? Я йду пити холодну воду з холодильника, поки є ще вона холодна, через те, що світла немає і холодильник не працює. Ну, ви знаєте, типу, такі приколи. Я взагалі львівська людина і, ну, типу, у мене плакат впав зі стіни з Blackpink. Я думаю, що це був знак. Blackpink не повернеться як група. Що там далі? Камбек Лаліси має бути. Якщо це відео вийде тоді, коли я думаю, він вже був. І якщо це я наперед кажу, файно. Потім, що там ще можу сказати? Це все. Це все. Всім па-па. Всіх люблю. Живіть.